Ми гурт по рофлу, ми співаємо по рофлу. Це пісня Марсикові лапки. Марсикові.
Марсикові лапки, Марсикові п'ятки, Марсикові тапки,
Марсикові.
Марсикові лапки, Марсикові п'ятки, Марсикові тапки.
Марсикові. Лапки, лапки, п'ятки, п'ятки, тапки, тапки, Марсикові.
Марсик має лапки, Марсик має п'ятки, Марсик має тапки.
Марсикові.
Марсик має хвіст пухнастий, Марсик має шубу, Марсик має все, але він не має ковбаси. Ковбаска, ковбаси, ковбаса.
Марсикові.
Марсик дуже милий, Марсик дуже гарний, Марсик такий гарний і милий, лиш він дуже лінивий.
Марсикові.
Мама любить Марсика, тато любить Марсика, баба любить Марсика, подружка любить Марсика, Марсика люблять всі.
Марсикові.
Марсик хоче риби, Марсик хоче ковбаси, але йому тато не дає.
Марсикові.
Ми молимося Марсикові і кажемо молитву таку. Марсик, ти наш милий, Марсик, ти наш лінивий, ми тобі ковбаску купимо і рибку пожаримо, щоб ти наш любимий Марсик ніколи не плакав.
Амінь. Не суди строго, перша пісня. Bye.